Друзі, всім привіт! Закінчили сьогодні ремонт в квартирі трьохкімнатній по вулиці Малоголосківська. Значить, квартиру ми здаємо вже помиту повністю, умебльовану, всією побутовою технікою. Повішали вже тюлі, тобто всі вікна так само вимиті повністю. Де ви бачите плитку, всюди є підігрів підлоги. Значить, зробили ми тут два санвузли. Ось такий маленький гостьовий з підвішеним унітазом, крани Hansgrohe. Вивели терморегулятор на підігрів підлоги. Таку шафу зробили над інсталяцію. Значить, тут ми встановили фільтри на воду, датчик гідроудару. Така у нас рушникосушка є. Професійно розведена електрика, повністю вся техніка окремо зроблено. Тут ми зробили вихід на домофон. Не на домофон, а на роутер Wi-Fi. Тут у нас гардеробна. Ми поставили сюди пральну машинку. Другий санвузол. Ми вже зробили його з біде. Так само зробили таку шафу над інсталяцією, щоб використати максимальну площу. Зеркало з підсвіткою, так само крани Hansgrohe всюди. Лійку поставили Grohe. Ось так виглядає ванна. І ще додатково дві кімнати. Одна кімната. Ця кімната йде з такою нішею, там, там де можна і великий гардероб зробити, і додатково кабінет, чи дитячу ігрову зону, і ще одна спальня. Тобто у нас виходить три кімнати, вісімдесят чотири метри. Ось так виглядає комплекс зсередини з двориком. Ламінат на підлозі Іспанія. Даний ремонт обійшовся нам е, орієнтовно мільйон шістсот тисяч, так як ми встановили повністю всю техніку сюди, тобто є і прихований холодильник, Є такі фальш-ручки з алюмінія. Є посудомийна машина Bosch. Більшість техніки це є Whirlpool. Так само ми витяжку ось таку поставили. Так само ми всюди зробили підігрів підлоги. Професійно розвели електрику. Об'єм роботи ми виконали за три місяці. Кого зацікавить ремонт квартир, телефонуйте. Можемо попередньо обговорити бюджет, бо він є різний, як і від триста доларів за метр, так і до тисячі і більше. Все залежить від того, чи робите натяжну стелю, чи робите з гіпсокартону і так далі. Яка техніка, яка плитка, які двері. Все це впливає на ремонт. Так само чистова сантехніка і так далі. Тобто дуже багато факторів впливає на ремонт. Чи будете робити кондиціонування, чи не будете його робити. Ось такий краєвид у нас виходить на другу сторону. Тому, друзі, кого зацікавить, телефонуйте. Дякую.